Всім поціновувачам легкого спорядження. Сьогодні у нас газонний огляд по одній банальній причині, тому що на огляді два наметика, і один із них завтра вже має поїхати товариш, який люб'язно його надав для цього огляду. Сьогодні ми будемо дивитися практично два ідентичних намета, принаймні вони називаються більш-менш схоже. Nemo Dragonfly Osmo, тільки версія Bikepacking, і Nemo Dragonfly Osmo Backpacking. Різниця в цих наметах в тому, що в них трошки дві різні задачі, хоча вони однаково називаються. Цей намет призначений для вело- або мотомандрівок. Цей намет призначений вже для піших прогулянок в основному, або мандрівок з наплічником. Це мій власний намет, і огляд на нього ви вже мали б бачити на каналі. Це намет, як я і казав, товариша. Кирило, дякую тобі за цю можливість, що надав наметик для огляду і дозволив його, як кажуть, оглянути до тебе. <laughs> Тому що наметик повністю новенький. Ще навіть не бачив природи, і оце він вперше, вперше, вперше на якійсь травичці лежить. І зараз незабаром буде стояти на ній. Як ви вже помітили, основна відмінність у них – це їхні розміри по пакункам. Байпакінг він заточений, як я казав раніше, більше під велосипедні мандрівки або мотомандрівки, відповідно, має менші розміри, більш компактніші за рахунок того, що має менше коліно дуг. Цей же наметик, в принципі, нічим не зобов'язаний і прив'язаний до наплічника, тому в цьому форматі коліно дуг не обмежене довжиною, а воно становить десь, я тут підпишу, якщо не помиляюсь, сорок-сорок п'ять сантиметрів. Десь так, або може. І одна із основних відмінностей, чому саме байпакінг версія, як ви бачите, коліно дуг, взагалі дуги тридцять сантиметрів. Якщо у звичайній версії практично сорок п'ять, сорок чотири, а може і сорок п'ять. <laughs> Та й такое. Єдине, що ці важчі, ці легші. І за великої кількості колін важче, менша кількість колін легші. Вагу додаю ось тут. Може, ну, в будь-якому випадку підпишу. Окрім розмірів, дані два намета відрізняються пакуванням. Якщо у байпак версії є можливість кріпити на руль за допомогою таких строп, і відповідно ще додаткові липучки, я так і досі не зрозумів, навіщо вони використовуються, хіба що витрясти намет з, з цього чохла або прикріпити його додатково, напевно. А, все окей, я спалив. Коротше, ви, якщо хочете розмістити цей намет у підрамній, підрамній траєкторії велосипеда, ви кріпите це, наприклад, за раму, а це кріпите або до е- стакана, там, де руль у вас розміщується, або до підсиділа, або нижче трошки підсиділа. Відповідно, ось навіщо ця липучка, щоб легко можна було закріпити його не тільки на, на рулі, а й під рамою. Хм, цікаве рішення. Цікаво, цікаво. І неочікуване для мене, тому що справді я гадав, навіщо ця липучка. Якщо ви бачили цей попередній огляд, то відповідно ви чули про це. Що оскільки це бекпак-версія і чехол, в якому, в якому вона транспортується, зроблений з більш щільнішої і з більш цупкішої тканини. На жаль, я не знайшов характеристик по чехлу на сайті виробника. Можливо, десь, десь згодом знайду, то обов'язково підпишу. Але він є значно цупкіший, більш надійніший, ніж чохол від ком-, від намету, який не призначений для байпакінгу, просто ультралайт і, відповідно, більш делікатніший. Не здивуюсь, якщо він також зроблений з тканинки осмо, хоча є певні сумніви, що це просто, просто якась нейлонка. Хм. В будь-якому випадку, на жаль, немає характеристик по чехлу що цьому, що цьому на сайті виробника. Потрібно, напевно, буде до них звернутися в письмовій формі, щоб вони надали якусь певну інформацію, щоб донести її для вас. Постараюсь. Так от, по чехлам, значить, більш надійніший, більш цупкіший, тому що транспортується зовні, відповідно на велосипеді або на мотоциклі. Е, більш делікатніший, але, в принципі, зберігає намет в цілісності, або транспортується або всередині наплічника, або зовні в боковій кишені. На цьому наметі я постараюсь сильно не зациклюватись, тому що, в принципі, є повноцінний огляд на нього. Сьогодні буде лише порівняння, чим вони саме відрізняються, щоб ви зрозуміли, який потрібен вам намет і на що потрібно звернути увагу. Система сумок у них по одній тій самій схемі, це ролтопчик, це тобто така так звана, тут, напевно, так, як я і гадав, в бакпак-версії тут проклеєні шви. Тобто це той випадок, якщо ви його зберігаєте, наприклад, ну, що він не промок вам, бо, бо він кріпиться зовні е, вашого транспортного засобу, щоб він не промок і був сухий, і ви, коли його встановлювали, був також сухенький. В цьому ж чохлі шви не проклеєні, це означає, що він не є герметичним, лише може зберегти його від незначних опадів. Тобто не герметичний, герметичний. Ось вам перша різниця. Ну, наступна різниця. Цей наметик має таку додаткову функцію, якщо ви хочете, якщо це, в принципі, двійка, його можна скомпактувати, тобто залишити всередині лише, наприклад, внутрішній, зовнішній тент, а дуги віддати напарнику або напарниці. В одиничці, я думаю, гадаю, це зроблено таким чином, що, наприклад, дуги ви зберігаєте, наприклад, зовні наплічника, якщо це якийсь наплічник там в районі двадцяти п'яти-тридцяти літрів, вони можуть всередину не поміститися, а в боковій кишенці, наприклад. Або, да, ну да, в лівій чи в правій, там, в незалежності, де як вам буде зручно. А в сам внутрішній тент і внутрішню, і зовнішній тент компресуєте до ось таких розмірів, ось ця позначка, і, відповідно, ви зберігаєте його вже всередині наплічника.
Що тут у нас ще по чехлу цікаве є? Тут є така петелечка, і я думаю, що це за неї можна просто кріпити до чогось сам наметик. Бо більше я причин для її розміщення тут не бачу. Також знизу є невеличка кишенька, тримаючи за яку можна достати сам наметик, тобто витрусити. По вазі е, суто е, чохол, дуги, внутрішній намет, зовнішній тент я добавлю ось тут. Значить, зараз буде вага бакпак версії, тобто для піднаплічник. А от зараз буде вага суто байкпакінг версії. Однозначно цей буде важчий. Чому? Перша причина – чохол, друга причина – короткий колінодуг. Відповідно, більше з'єднань, відповідно, більша вага. Що ж, я буду їх зараз встановлювати. Встановлю внутрішній тент, встановлю потім згодом зовнішній тент і розповім вам по, вже по кожному окремо по різницям, чим ж вони відрізняються. Наметики стоять, ну вгадайте, де який. <laughs> Справа не з легких, відверто. Але вони відрізняються на старті тим, що, по-перше, кольорова гама в них трошки різна, а по-перше, у байпак версії є ось така стрічка для сушіння тканини. У звичайній версії такої стрічки немає. Якщо відверто між нами, я б не сильно там би і розчаровувався, якщо її немає, тому що це фактично я не користуюся. Бо зазвичай речі розвішую на якихось гіллях, кущах, деревах, просто розтягую якусь стропу і все, і сушу собі речі. Це таке, ну, вже хіба що для якихось сурових, е- сирих кліматів, коли там, наприклад, потрібно розмістити речі десь. Немає можливості їх сушити назовні, тому що йде дощ чи ще щось. Ну, не дозволяють, тобто не дозволяють погодні умови. По кольоровій схемі логотип звичайної версії, логотип байпак версії. Також трішки відрізняється сама тканинка, яка створює комфортну зону в місці спальні, яка йде по периметру. Ось тут вона така більш темніша, тут така більш трошки світліша. Також відрізняється кольорове маркування. Тут такі темні стропи і таким жовтим кольором чи салатовим прошито ниткою бренд. Тут же колір оливи і відповідно такий помаранчевий чи золотистий колір. Ну, як, власне, логотип. Також у звичайної версії немає кріплення для лендінг-зони, тобто так званого сухого тамбуру у да, сухого футпринта чи сухої зони у тамбурі. Ось бачите, тут немає. У байпак версії є ось тут і ось тут додаткове кріплення для так званої лендінг-зони. Ззовні по висоті З боку тканинка ідентична. Таке ж саме поєднання з боку світлої тканинки, такої більш для приватності, і зверху для споглядання зоряного неба, такої більш темної тканинки. Тут так само все. Ви, напевно, не помітили, але я зробив такий ход ченджем. Було цікаво, чи підходять дуги від байпак версії до звичайної версії. Так, звичайно, підходять. Ось вам доказ, дивіться. Зараз, секунду. Ось тут починається коліно, тут коліно закінчується. Тепер дуга від звичайного намету. Ось тут коліно починається і ось тут тільки закінчується. Так що підходять, вони сумісні. Це на той випадок, якщо ви захочете взяти собі такий намет і додатково опційно купити у Nemo короткі собі дуги. Ну, от такий фетіш. Я б, до речі, не відмовився, якби така. Ну, така опція є, але я взнавав, це, це дорого. Типу, це дуже дорого, це фактично дорого. <laughs> Згадаю, то обов'язково підпишу, скільки мені оцінили дуги, тільки не до цього намету, а до Osmo. Я взнавав, хотів собі зробити change, тому що в попередній ітерації Hornet Osmo мав коліно дуг сорок-сорок п'ять сантиметрів, а вже в новій ітерації він вже мав коліно тридцять сантиметрів. І мене зацікавив той факт, мені вдалося перевірити, вони сумісні, і мене зацікавив той факт, чи можна їх купити опційно. Мені написали, так, можна купити. Якщо я не помиляюсь, то ціна питання коштувала, стояла в районі сто п'ятдесят доларів. І мене щось відверто суто за, за дуги трохи єврейська жаба задавила, тому що це overprice. Ще б якби там десь в районі п'ятдесят доларів, я б погодився, навіть не запитувався, бо це воно того вартувало. По суті, мені той намет подобався, власне, я його і продав, того що там коліно дугу було, не підходило під мої потреби велосипедні. Ну і ще, відповідно, спереді маркування, ось як ви бачите, таке салатове, тут жовте. От, відповідно, чому от, можна помітити також, що тут дуги від цього намету, а тут дуги від цього намету. Все підходить. До речі, також підстелив футпринт від своєї версії намету, і також він підходить. От він розтягнувся, тут він є, можна його помітити. Також позаду став, так що все окей. О, килимок впав. А цей намет стоїть вже на плівці полікро. Тобто на тому, на чому мав би стояти ось цей намет. В принципі, вони всередині похожі, дуже похожі, але я вам проведу екскурсію, щоб ви зрозуміли, що вони, ну, майже ідентичні. По-перше, так, також два бігунця. Це просто топчик. О, о, майже відкрив. Так ось ми всередині. Ці етикетки я зрізав також, якщо вони вам, ну, типу, не потрібні і ви якось боретесь за вагу, теж рекомендую їх зрізати, тому що, ну, кілька грамів, why not? Тим паче в них немає жодної користі, як такої. Так, невеличкий відступ по етикеткам. Спереді також само є у нас кишеня.
Тут вона вже її можна використовувати під якісь особисті речі, вона вже, ну, в принципі, і в тому наметі під особисті, але вони так, типу, Nemo акцентує увагу, що там зберігати шолом. Також оця маленька петелечка на кнопочці, просто бімбочка, така дрібничка, що капець. Немає також петелечок на поличку, є суто одна велика поличка. Величезна, я не знаю, тут ну, можна спакувати півнаплічника, напевно, в цій поличці. Ну і, власне, бокова кишенька. Таких ж самих розмірів, з додатковою петелечкою, щоб притримувати, коли доставати речі, чи там відтягувати, щоб ховати речі. В принципі, все. Ну, а, і світловідбиваюча, розсіююча кишенька, яка називається Night Light Pocket. Тобто поміщаєте сюди ліхтарик, він розсіюється. Фактично все те саме, що і в BikePack версії повсередині. Зараз буду кріпити зовнішні тенти. Ще, напевно, надую килимок і покажу, що і як він розміщається всередині наметі одного і другого. Як ви встигли помітити, вже стоять зовнішні тенти. Я їх вже не розтягував на по тилу і, відповідно, збоку на вітрові відтяжки, бо газон трошки замаленький в мене для двох одиничок, як виявилося. Ну, або прийшлось би трошки помістити. По суті, це не важливо, тому що вони фактично зовсім не відрізняються по своїй будові зовнішніх тентів. Так і що в байпак версії, що в бекпак версії по тилу у нас виріз для кращої вентиляції і для економії ваги намету. Збоку ви бачите також вітрову відтяжечку, також додаткова така ніша для зберігання речей. Або та <laughs> речей. Тут так само. Саме більше, що вас могло б цікавити, це тамбур. Він також має досить великий розмір. Також він розширюється за допомогою ще одної відтяжечки, тобто є центральна і є ще от додаткова. Відповідно, ви маєте збільшену площу тамбура і, відповідно, у вас більше місця для зберігання особистих речей. Все аналогічно. Як і в звичайній версії, от ви бачите, так і в байпак версії є кольорове кодування, маркування для розтягування зовнішнього тенту. Відповідно, тут золотисте, вже таке більш салатове.
Основна відмінність, як ви бачите, це колір зовнішнього тенту. Відверто, мені подобаються обидва. І я, чесно, не знаю, які з них більше. От чесно. Цікава особливість: на штормових відтяжках є світловідбиваючі елементи у звичайної версії. Ось, кругом. Ну, це петелька для збільшення скручування тамбура, але теж світловідбиваючий елемент. Так само позаду, от ви можете бачити світловідбиваючий елемент. Зараз десь я відійду, тут він повинен був би заграти на сонці. І тут відтяжка, теж світловідбиваючий елемент. У байпакінг версії такої штуки немає. Вони просто однотипного кольору. Щоб якби вони класно зробили би їх в темному кольорі, то їм би не було б ціни. Ну, це так, суто естетично, суто суб'єктивно і не критично. Одна додаткова відмінність – це landing zone, за яку я казав, коли встановлював лише внутрішній тент. Ось вона безпосередньо тут стоїть. Це так звана суха зона в тамбурі намету, <clears throat> в якій ви можете собі в безпеці, в сухості зберігати особисті речі. Ось бачите, вона така, наче ванночка. Тобто можете не перебива... не, пере... <laughs> не переживати, вона є герметична і вода знизу не буде поступати. Так само з боків не буде забивати, тому що вона захищає все спорядження. Тут, тут можна покласти будь-які сухі речі, які не помістились вам всередину намету. Ну, якщо ви за них геть не переживаєте, і це не Карпати, де їх хтось комуниздить. В звичайній версії такої додаткової ніші, так званої landing zone, немає, і можливості її встановити також немає, тому що немає кріплень не у внутрішньому тенті, не у зовнішньому тенті. Підбиваючи підсумки, це суто моє суб'єктивне враження по цим двом наметам. Якби мені запропонували, наприклад, звичайну версію, але з звичайними дугами, у, з короткими дугами, я би взяв би її і не платив би за байпак версію на дев'яносто доларів більше, ніж коштує звичайна версія. Тобто мені не сильно потрібен, потрібна ця лендінг-зона. Так само не сильно потрібна ось ці петелечки для сушіння, тобто ця стропа. І взагалі я мовчу про байпак версію, тому що про сумку, про яку ви чули з попереднього огляду, яка, на мою думку, є просто марним елементом в цій сумці. Однозначно. Адже більшість людей, які їздять на байпакінги, використовують або вже рідні сумки, або велобаули, в які зберігають все остальне. Тобто переплачувати за ось це і це і це дев'яносто доларів. Трошки, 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 трошки мене жаба давила, але виходу не було, тому що, по суті, купити цей намет дешевше, ніж купити цей і докупити опційно до нього дуги.
І узагальнюючи, обидва намети є дуже чудовими варіантами для ультралайту, просторими, надійними і компактними, і одночасно легкими наметами для одного або одної персони. Мають, дивіться, які неперевершені кольори. Обіцяв, то постарався дотримати свої обіцянки. Килимочок всередині. Значить, ми маємо килимочок в даному варіанті. Це Exped Ultralight три R з нової ітерації в розмірі Medium Wide. Це означає, що він має метр вісімдесят три довжину і шістдесят чотири чи шістдесят три сантиметри ширину. Дивіться, скільки ще у вас залишається місця. Щоб ви розуміли, це ще от, це простір, який не зайнятий. Це означає, що широкий килимок тут стає просто чудово. Ось дивіться. Ще, ще кілька запасу. І скільки ми маємо ще додатково сантиметрів донизу? Близько тридцяти. Ось дивіться. Близько тридцяти сантиметрів донизу. А це означає, що сюди поміститься килимочок в розмірі, правильно, двісті три сантиметри. Тобто не зовсім він такий і маленький цей наметик. Від центральної точки до найвищого піку ще дев'яносто чотири сантиметри, враховуючи, що товщина килимочка сім сантиметрів. Якщо не помиляюсь, звичайно ж, сім-сім. Так от, як на мене, для людей з ростом сто сімдесят, сто вісімдесят і сто дев'яносто, навіть до двох метрів, це, в принципі, дуже достойне помешкання. Ось так от взяв його, пересунув максимально вперед, щоб ви розуміли, який ще простір у вас залишається за умови того, що ви будете використовувати, наприклад, medium wide килимочок, що сюди можна наплічник покласти, що туди в ноги можна наплічник покласти, або просто взяти більший килимочок і наплічник розмістити собі, типу, на бік покласти, тим самим собі зробити ще додаткову, типу, таку захисну зону від протягів в ногах, хоча вона, в принципі, захищена тканиною, тобто цього не повинно бути. Та й такое, та й такое. Ну що ж, наразі я вам дякую за цей дачний огляд, е, дачний перегляд, верніше. Якщо сподобалось з вас закусенець, це буде мене мотивувати знімати ще більше новіші відео, робити їх більш якіснішими і розповсюджувати український контент. І невеличке прохання. Не забувайте донатити на Збройні Сили Зе Се У або просто допомагати чим ви можете. Дякую за перегляд ще раз. Мирного вам неба та бережіть себе та близьких.